Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії CarLife максимальною вантажопідємністю до 2 тонн, модель BJ402. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас йде ручка, яка складається з двох трубок. Інструкція з гарантійним талоном, також сам домкрат. Домкрат абсолютно повністю металевий, всі його частини металеві, включно з підставкою. Всередині в домкраті використовується мастило, тому обов'язково транспортувати його потрібно в вертикальному положенні, щоб це мастило не витікло. Максимальна висота підйому в даному домкраті 278 мм, висота підхвату 148 мм. Для того, щоб почати працювати з домкратом, нам потрібно взяти ручку, фіксатор перевернути до кінця вправо, вставляємо ручку і починаємо прокачувати. І бачимо, шток з легкістю підіймається. Для того, щоб шток опустити, фіксатор провертаємо вліво і під вагою шток сам опускається. Ось так все просто працює. Також при купівлі на домкрат обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.